Вітаю! Ви дивитесь «Час місцевий Кременчук». У сьогоднішньому нашому випуску побачите. Тарифи на проїзд у маршрутках не підвищуватимуть. Призначено нового директора гімназії номер 5. Майбутні рибні патрульні пройшли тестування. Про криміногенну ситуацію в місті та сьогодні День рідної мови. Залишайтеся з нами.
Відсьогодні у гімназії номер 5 новий керівник. Новопризначеного директора колективу навчального закладу представив міський голова Віталій Малецький.
Хочемо, щоб на посадах керівників закладів працювали люди досвідчені, мудрі, які мають і педагогічну освіту, які мають досвід. Тому сьогодні дуже приємно вам представити нового директора Оксаніченка Сергія Олександровича. Прошу. Аплодисменти. Два слова про Сергія Олександровича.
Сергій Оксаніченко раніше 17 років працював директором Покровського ліцею Дніпропетровської області. Відповідав за пункт ЗНО Дніпропетровського центру зовнішнього незалежного оцінювання.
Має дуже гарні результати і в педагогічній роботі, і в адміністративній роботі. Обирався двічі депутатом районної ради Покровської, має досвід взаємовідносин з керівними органами, з структурами, відповідно, виконавчої влади. Тому я думаю, що його досвід, його напрацювання, його знання стануть в нагоді колективу нашого навчального закладу.
Сергій Оксаніченко – педагог-реформатор, готовий до плідної праці на освітянській ниві Кременчука.
Об'єктивність, неупередженість, толерантність, взаємоповага всіх учасників навчально-виховного процесу. І сподіваюся на те, що з вашою підтримкою, з розумінням ми і збережемо, і покращимо ті традиції, які існують в цьому чудовому навчальному закладі.
Вікторія Пальчик, Олег Заєць, «Час місцевий», Кременчук.
З початку 2017 року до чергової частини Кременчуцького відділу поліції надійшло 6618 заяв, на 2,5 тисячі більше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомив на початку прес-конференції начальник Кременчуцької поліції Олександр Коцар. Слідчими розслідується 895 кримінальних проваджень. У 346 випадках поліцейські повідомили громадянам про підозру, на 136 більше, ніж за півтора місяця минулого року. З початку 2017-го зафіксували 5 випадків нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягли за собою смерть потерпілих, проти 6 у минулому році. Всі вони розкриті. Зловмисники здійснили 546 квартирних крадіжок, 231 з них розкрита. Загалом показники злочинності збільшилися майже на 50%.
Найгірше становище в розкритті кримінальних правопорушень – це ми маємо шахрайство. Шахрайство, яке ми маємо через Мережу інтернет, це OLX, та телефонні дзвінки, які ви, мабуть, кожну неділю читаєте, де бабусям телефонують, що їхній син знаходиться в поліції, або потрапив в ДТП, де наші громадяни перераховують кошти невідомим особам.
Хоча поліцейські відпрацьовують нову методику розкриття подібних правопорушень, звертаються до суду із клопотаннями, встановлюють рух коштів, час здійснення грошового переказу та час і місце його отримання. Таким чином вдається знайти осіб, причетних до шахрайства. З 9 лютого, за словами начальника місцевої поліції Олександра Коцара, триває відпрацювання території Кременчука, і ця робота вже принесла свої результати.
Нами було затримано особу, яка на протязі тривалого часу здійснювала пограбування по жінок похилого віку. На 101-му кварталі на сьогоднішній день задокументовано таких три факти, вилучені речові докази.
Підозрюваний у скоєнні кількох злочинів вже надає свідчення.
Ішла жінка з сумкою. Я підбіг і вихватив сумку. Втік звідти, в сумці було 50 гривень, сумку викинув на смітник, 50 гривень витратив на свої потреби.
Крім того, спільно з патрульними поліцейськими під час рейдів вулицями міста у двох кременчужан були виявлені два пістолети, а ще у одного знайшли наркотичний засіб – метамфетамін. Комплексне відпрацювання території Кременчука триватиме до кінця лютого. Дмитро Демиденко, Олександр Горбатенко, «Час місцевий», Кременчук.
Майбутніх рибних патрульних сьогодні перевірили на знання законодавства. Перший етап відбору – тестування. У складі конкурсної комісії представники Полтава рибоохорони, Держрибагентства України та громадськість.
Перший етап включатиме 40 тестових питань. Перші 10 – це на знання Конституції України, законодавства України про державну службу, про запобігання корупції, а також іншого законодавства.
До участі у конкурсі допущено 57 осіб на 24 вакантних посади головних державних інспекторів.
Давно хотів попробувати державну службу, почати в ній працювати. І хочу, щоб для нащадків збереглася риба, щоб можна було піти на любу водойму і в своє удовольствие половити на удочку і на незаборонені знаряддя.
У мене батько пропрацював рибінспектором 13 років, тесть пропрацював і так би якби династія наша <laughs> така інспекторів.
Серед числа претендентів у рибні патрульні здебільшого чоловіки. Та Олена також вирішила пройти відбір. До того ж, сьогоднішнє тестування співпало з її днем народження.
Принести вклад в збереження живих ресурсів, ну, щоб нашим дітям було на майбутнє.
Для тих, хто пройде тестування, наступним етапом стане співбесіда. А вже фахове навчання та стажування рибні патрульні пройдуть у європейців. Анна Мащенко, Максим Пальчик, «Час місцевий», Кременчук.
Кременчуцькі приватні перевізники подали розрахунки до антимонопольного комітету з метою підвищити вартість проїзду. Заявлені суми коливалися від 6 до 8 гривень за поїздку. І це при тому, що кременчужан у більшості своїй якість перевезень не влаштовує.
Я не задоволена. Багато людей набирають, один на одного пруться, і технічний стан теж не задовольний. Я маршрутками не їздю, я їздю тролейбусами.
Не надо, хватит. Достаточно 4 гривни.
Водії ж на камеру говорять неохоче, але зазначають, підвищувати тариф треба, не вистачає на запчастини.
Как чего? А вы на авторынок сходите, сколько колеса стоят, запчасти, масло.
В антимонопольному комітеті іншої думки. Підвищення вартості проїзду вважають необґрунтованим через недостовірні дані щодо пасажиропотоку, надані кременчуцькими перевізниками. По деяким маршрутам кількість пасажирів на папері зменшили вдвічі.
Отримали відповідь від антимонопольного комітету з поясненням, що приводу для підвищення тарифів на проїзд в маршрутному таксі у нас немає. Чому? Тому що ті розрахунки, які надали перевізники, вони не відповідають дійсності, а саме в позиції пасажиропотоку деякі цифри відрізняються від заявлених перевізниками від 50, там 50, 40, 20%, 18.
Тож на даний час жодних рішень щодо підняття вартості проїзду у маршрутках затверджуватися не буде. Олександра Демиденко, Олександр Горбатенко, «Час місцевий», Кременчук.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький виявив термальне джерело просто неба. Його місце знаходження – проспект Лесі Українки перед поворотом на провулок Галузевий на магістральній теплотрасі.
Бачимо, що вода тут з'являється постійно, значить, тут десь є місце пориву. Тобто ремонтувати цю трубу необхідно якомога швидше. І бачимо, що тут уже жаботиння зелене. Ну, набагато багато тижнів збиралася тут вода і стікала самоплином.
Вода, що парує, витікає з-під землі та потрапляє через водостік прямісінько до річки Сухий Кагамлик.
Реально гаряча вода, тобто, ну, така, як з крану тече.
Можна припустити, що свій початок струмок гарячої води бере з-під споруди станції підкачки, розташованої неподалік. Хто ж відповідальний за таку недбалість, має встановити управління житлово-комунального господарства. Саме керівнику УЖКГ зателефонував мер.
Іван Володимирович, виявили на Молодіжному гейзер, гаряча вода на магістралі, я так розумію, Біля річки Сухий Кагамлик, проспект Лесі Українки. Ну, тут досить велике озеро, я вам фотографії на Viber скину. Будь ласка, треба, щоб виїхала служба 1563 і потім встановила власника мережі і якомога швидше провели ремонтні роботи. Тому що вода тече, тепла вода тече просто в рівчак і стікає в річку.
Віталій Малецький впевнений, такої безгосподарності у Кременчуці не повинно бути.
Хочу попросити всіх кременчужан, якщо вони будуть бачити подібні речі біля своїх будинків на територіях, прилеглих до житлових масивів, то повідомляти на службу допомоги мера кременчужанам 1563 для того, щоб оперативні служби якомога швидше відпрацьовували подібні проблемні ділянки.
Вікторія Пальчик, Олег Заєць, "Час місцевий", Кременчук.
Веселе, яскраве та дивовижне свято Масляної сьогодні влаштувала громадська організація «На крилах надії України». Волонтери спільно з небайдужими кременчужанами відвідали Кременчуцький спеціалізований будинок дитини.
Благодаря отзывчивым людям, которые тоже решили принять в этом проекте участие, как волонтеры, подарили детям праздник Масленицы. И дети счастливы и довольны. Я думаю, что этот праздник у них надолго останется в их сердцах.
На початку заходу благодійники передали для малечі дитячі речі і продукти харчування. Але що ж за свято без насиченої розважальної програми? І вона розпочалася. Герої класичних та сучасних казок ділилися теплом своїх запальних сердець з дітьми, позбавленими батьківської опіки. В програмі були веселі ігри, танці, шоу мильних бульбашок та навіть малювання. І маленькі хлопчики та дівчатка щиро дякували за таку турботу і запрошували прийти до них ще не раз.
Я танцую и пою. Хочу, что эти праздники каждый день проходили часто. Мне очень песик пянется и сопи приходите.
Усього на святі були присутні більше 30 дітей від 3 до 6 років. Незважаючи на свій малий вік, ці діти вже навчилися цінувати любов і турботу.
Це свято для дітей, тому що всі діти потребують позитивних емоцій, потребують спілкування з людьми. Тому кожний приїзд до нас чи аніматорів, чи кукольного театру, лялькового театру – це завжди свято. Ми завжди дуже раді.
У народі кажуть, що чужих дітей не буває. Атмосфера, яка панувала на цьому святі, в цьому дійсно переконує. І за допомогою любові та турботи кожен може зробити цей світ трошки кращим. Антон Воробйов, Дмитро Пропастін, "Час місцевий", Кременчук.
Сьогодні у світі відзначають День рідної мови. Для українців рідною є українська мова, якою говорили наші предки. Попри тисячолітні заборони, вона виборола своє право на існування. Саме сьогодні ми вирішили експериментально дізнатися, наскільки добре кременчужани володіють рідною мовою. Перехожим запропонували згадати, як називаються частини тіла українською.
Вухо,
Скули.
Скули.
А українською?
А даже не знаю. Это чоло. Вії, вухо, чоло.
А п'яте?
<laughs> Не знаю.
Как-то не помню, да? Скроня, да?
Скроня, правильно.
Скроня, правильно.
Шосте. Скули українською.
Не помню. Сейчас. Не помню.
Давайте подивимося. Вилиця.
Вилиця, да.
Як бачимо, досконалості кременчужанам бракує, і кожному з нас ще є над чим працювати. А ось чи зростає останнім часом прагнення говорити рідною мовою і які помилки найчастіше допускає молодь, ми поцікавилися у викладача української мови.
Люди стали більш свідомі і розуміють, що без мови держава не існує. Чисто українську мову почути можна тільки в селі поки що. Хоча я повинна відзначити, що молодь все-таки намагається говорити чисто, і є таке стремління і бажання говорити чистою українською мовою.
У продажі книжок українською вдосталь. Таке розмаїття книжкових новинок, що аж очі розбігаються. Література на будь-який смак – від дитячої до професійної, від захопливих романів до фантастики. Продавці стверджують, наразі українська книга користується попитом.
Больше берут наших книг, чем российских. Издательство «Старый Лев», львовское издательство, «А-ба-ба-га-ла-ма-га», киевское издательство и «Книжный клуб».
Тож давайте разом шанувати мову і говорити нею, адже мова жива лише тоді, коли вона звучить. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, «Час місцевий», Кременчук.
Марлен – это такая девочка озорная, которая поет разные песни, иногда громко, иногда проникновенно. Это живой организм, это группа.
Саме цей музичний колектив з Горішніх Плавнів виступив 18 лютого у Кременчуці. Для кременчужан Марлен співали про любов, мрії, дощ і не тільки. Нагадаємо, наші земляки брали участь у конкурсі «X-Factor» та отримали схвальні відгуки про свою творчість від Костянтина Меладзе. Глядачі від сольного концерту були у захваті. Музиканти на 100% зарядили своїх прихильників шквалом енергії, емоцій, ейфорії.
Приняли, честно, даже лучше, чем надеялись. Очень, очень, очень классно, очень тепло, даже жарко.
Тепло.
Все кричали, я думаю, это успех.
Музиканти виклалися, як то кажуть, по повній. Зі сцени міського палацу культури пролунали авторські пісні з майбутнього альбому.
Мы пишем альбом. Осенью хотим его, да, осенью хотим его презентовать.
Все еще.
Но, в принципе, практически все песни, которые мы сегодня сыграли, войдут в этот альбом.
Да?
Альбом называется «Глупая мечта». Это о том, вот как в любом возрасте, из любого города можно выбраться, вырваться, имея мечту и веря в себя.
О нас.
Побажаємо Марлен перемог на музичному Олімпі та натхнення. Вікторія Пальчик, Олександр Горбатенко, «Час місцевий», Кременчук.
На завтра, 22 лютого, погоду синоптики обіцяють сонячну, переважно без опадів. Вдень температура повітря плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, плюс 3. Дивіться нас в Ютубі і вже завтра о 20:45 в ефірі Лтави. На все добре.